На Рівненщині громадяни Молдови грабували церкви. Зловмисники обирали святині лише в маленьких селах, де були відсутні будь-які заходи безпеки. Черговим трофеєм крадіїв мала б стати сільська церква у селі Завизів Острозького району. Втім, сільського голову насторожило, що серед ночі вулицями кружляє невідоме авто.
І ми вирішили проїхатись по території сільської ради, подивитися, де могли б ці люди, які приїхали цим авто, перебувати. І саме перше, що нам спало на думку, це тому, що саме найближча була церква, ми зайшли на територію церкви. Вхідні центральні двері були цілі, а бокові були вже вирвані і лежали збоку.
Люди оточили cerkvu, але побачили, що зловмисники вже втікли. Тоді вирішили заблокувати автомобіль незнайомців, який стояв поруч. Злочинці у той час вже вибігли на дорогу і спиняли попутні автомобілі, аби подалі від'їхати.
Цей один із цих людей, які приїхали на цьому авто, спиняв автомобіль, щоб доїхати до Гощі. І так ще й по випадковості він сів в автомобіль начальника міліції.
Крадіями виявились двоє громадян Молдови – чоловіки 53 та 45 років. Вони вояжували територією України у пошуках легкої наживи. У селі Завизів збагатитись не вдалося.
Вони просто зайшли в cerkvu, але нічого не вкрали. Ну, ніякого збитку такого, ну, просто вирвали скоблі, там таке. То це я рахую, що це нічого, що могло б бути.
Затриманих підозрюють у вчиненні низки інших крадіжок із церков на території України.
Зараз вивчаємо ринок збуту, тобто куди вони збували ті чаші, Євангелії, Біблії в місті Києві. Є записи, які вилучені, в яких відмічені церкви не тільки Рівненської області, а й інших регіонів України і СНГ.
Проти гастролерів Острозьким міськвідділом міліції порушено кримінальну справу за фактом крадіжки та, відповідно, замах на неї.